Цей шеврон символізує те, що ти є частиною нас, є частиною нашої сім'ї. Це символіка того, що ти робиш великий внесок в підрозділ, його розвиток. А якщо ти робиш внесок в підрозділ, його розвиток, ти робиш внесок саме в перемогу нашої країни в цій війні.
Сьогодні перший курс по проходженню та здобуттю нашого шеврону, нашого загону. Я впевнений, що ви будете носити цей шеврон з гідністю та честю, примножити славну традицію нашого 5-го окремого загону спеціального призначення. Тому, як би вам не було важко, тяжко, не забувайте, у вас є побратими, які знаходяться біля вас і на яких ви можете завжди покластися.
Всім бажаю здоров'я, мій позивний брат, і сьогодні ми з вами проговоримо про такі речі, як символіка підрозділу, що воно означає, для чого воно потрібне. І говоримо саме символіку нашого підрозділу. На цьому етапі ми зупинимось саме на такій символіці, як шеврон. Ми не будемо обговорювати прапор, бойовий прапор. Я думаю, це і так всі розуміють, що це означає, для чого воно потрібно. <clears throat> Воно більше стосується всього колективу, військової частини. А от те, що стосується саме отакого, як шеврон, для чого воно взагалі потрібно, він показує твою приналежність до певного, наприклад, роду військ, певного якогось, можливо, підрозділу, можна це назвати певної якоїсь команди, наприклад, такі підрозділи Національної гвардії, як Хартія, Азов. Вони мають свої шеврони, мають свої шеврони своїх корпусів. Деякі розвідувальні підрозділи мають свої шеврони, наприклад, в Азова це можуть бути там група піратів. Можливо, я когось пропускаю. Ще, звичайно, є шеврони в якихось своїх груп, такі, які займаються безпілотними літальними комплексами і саме їхньою роботою. В нашому підрозділі мається декілька таких от шевронів. І кожний з них має своє значення і, назвемо це так, свою ціну. Перший шеврон, він у нас започаткований в 23-му році, ОМЕГА 5, значок Омеги, в кольорі мультикам, під нашу форму одягу, форма одягу спецпризначенців. Він показує твою приналежність просто взагалі до сім'ї, до підрозділу Омеги. Він видається Можна сказати відразу, коли ти зарахований до списків частини. Ти прийшов, то ти отримав форму, тобі дали цей шеврон. Для того, щоб не порушувати форму одягу, ти його маєш носити. Так само з шевронами Національної гвардії, символікою прапору України, нашивками, де там прізвище чи позивний, група крові і твій погон. Сказати, що він не має ніякого значення, я не можу, тому що, як не крути, на ньому є назва нашого підрозділу, і цей шеврон потрібно поважати, так як ти поважаєш і себе, і свою форму. По суті, це є обличчя твого підрозділу, так як і ти є обличчя твого підрозділу, так і те, що ти на собі носиш. Тепер, що стосується саме цих двох шевронів, захисного кольору і отакий от яскравий. Це показує твою приналежність не просто до сім'ї Омеги, сім'ї нашого загону. Це набагато більше в рази, тому що його кожний просто так не отримує. Його можна отримати лише пройшовши певний шлях. І цей шлях, як нам показує наша практика, він доволі-доволі тяжкий. Коли ти можеш отримати ці два шеврони. Ти можеш бути героєм України, яких у нашому підрозділі є аж один, повним кавалером ордена за мужність або повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Як ви розумієте, такі нагороди просто так нікому не роздаються. А отже, ти пройшов певний шлях, ти мусив багато чого зробити, щоб в кінці кінців тобі дали ці нагороди і оці шеврони. І <clears throat> є ще крайній такий випадок, коли ці шеврони даються людям. Ти маєш пройти етап на право носіння шеврону або безпосередньо себе показати під час виконання. Під час виконання людина, яка тільки прийшла в підрозділ, пройшла навчання, і от через певний проміжок часу тебе відправляють вже на виконання бойових. Хтось з медиків міг врятувати життя пораненого, якийсь побратим врятував життя свого товариша, якась група змогла виконати надскладне завдання, і командир особисто приймає рішення, що ця людина має право носити цей шеврон. Насправді він здобувається дуже і дуже складно.
Що стосується права носіння на шеврон, це, звичайно, не так тяжко, як під час виконання бойових, але сам етап, який проходив від 2 до 3 діб, з фізичними навантаженнями, з психологічними навантаженнями. Там ти маєш показати як свою витривалість, так і вміння користуватись зброєю, вміння приймати рішення в екстремальних ситуаціях з мінімальним сном, який може тривати від 2, максимум 4 години за 2 доби. І кожний кілометр проходження цих 2 діб, він має певні якісь завдання. Тобто ти починаєш з пошуку в цілі, коли ти знаходиш ціль, тебе є завдання, як її відпрацювати, що тобі потрібно зробити, тобі потім це вказують, щоб ти міг показати, як ти працюєш в екстремальних ситуаціях.
Пацани, скупчуйтесь! Перший, перший, 300-й, другий. Стан червоний, стан червоний, критичний.
І тільки після цього, якщо ти пройдеш відбір на право носіння, ти можеш отримати цей шеврон. Цей шеврон символізує те, що ти є частиною нас, є частиною нашої сім'ї. І він показує те, що ти пройшов цю дорогу недаремно, тому що коли тобі його командир вручає, він каже такі слова: ти гідний носити. І одягає тобі його.
Ще раз нагадую, цей шеврон буде з вами до кінця вашого життя. Їде носити.
За майбутнє нації.
Дякую за службу. Їде носити.
За майбутнє нації.
За майбутнє нації.
Люди, які прийшли в підрозділ і не мають оцього шеврону, мають розуміти, що їхня ціль – його отримання. Це символіка того, що ти робиш великий внесок в підрозділ, його розвиток. А якщо ти робиш внесок в підрозділ, його розвиток, ти робиш внесок саме в перемогу нашої країни в цій війні. Це насправді дуже велика ціна, яку ти маєш заплатити. Це символізує те, ким ти є насправді. Ти є частина нашої сім'ї. І він дається лише раз в одному екземплярі, і його не можна ні подарувати, ні отримати заново. Це те, що дається раз в житті. Одне життя, один шеврон.